Я хотів би розказати про атаку на Кривий Ріг. Російська ракета вбила маму і трьох діток. Перш за все, висловлюємо усією командою співчуття близьким, які втратили найрідніших людей. Росіяни здійснили саме прямий удар балістикою по багатоповерхівці. Зранку одинадцятого листопада російські війська завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Окупанти прицільно вдарили балістикою по житловій п'ятиповерхівці. Фото показали у прес-службі Де Ес Ен Ес. Рятувальники наголосили, що пошкоджена житлова п'ятиповерхівка, зруйновані квартири від першого до п'ятого поверхів одного з під'їздів, також була пожежа. Вчора, станом на сімнадцяту годину, про одинадцяте листопада йде мова, було відомо про чотирнадцять постраждалих. Одна людина була госпіталізована. Серед постраждалих були й діти. Десятирічній дівчинці надали допомогу на місці. Ось хлопчика одинадцять років госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також у стані середньої тяжкості перебувають дві жінки віком п'ятдесят вісім і сімдесят п'ять років. Йшлося й про те, що під завалами все ще можуть перебувати люди. Очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак заявив, що, ймовірно, під завалами можуть перебувати жінка і троє дітей. А момент удару також потрапив на відео. А місцева мешканка Ірина розповіла біля зруйнованого будинку, що а, у неї під час удару могли загинути троє онуків та невістка, а син дивом вижив. І вже сьогодні стало відомо, що, на жаль, сім'я загинула. Залишився в живих тільки чоловік. Ще раз висловлюємо співчуття. Зараз ви бачите фото. А збір для Максима, так звати чоловіка, який залишився без дружини та дітей, ви можете знайти в нашому Ютубі, точніше під цим відео. Якщо ви дивитесь цю новину саме на нашому Ютуб-каналі, то пошукайте, будь ласка, посилання на збір допомоги. Це посилання знаходиться під цим відео. Віталій Кулик, його е, рідний брат, відкрив банку для допомоги. Туди ви можете надіслати свої кошти і допомогти. Криворіжці несуть квіти та іграшки до розбитого будинку. Також поліція опублікувала перші кадри після вчорашнього прильоту. Дякуємо окремо також і поліцейським, які проводять роботу і рятують людей.
Вам потрібна допомога? Вам потрібна допомога? Допомога комусь медична потрібна? Ось і все. Тепер потихеньку спустимося вниз. Пішли.
Ви так оперативно.
Звичайно ж, оперативно.
Кілька секунд вибух, мені падає усе сюди.
Спокійно пройдете? Я вас тримаю. Тримайтеся, тримайтеся.
В кухні немає. Там дитяча.
Ось так. Піднімаємо. Тримайте.
Ще раз висловлюємо співчуття родині, близьким, друзям, всіх, хто знав тих людей, які, на жаль, загинули внаслідок цієї ракетної атаки. Ми розповідали про цю ракетну атаку і вчора, в тому числі і про сім'ю, яка вижила. Сьогодні, отже, стало відомо і про іншу сім'ю, яка зазнала таке велике горе, і, на жаль, чоловік залишився один, без своєї сім'ї. Тож, будь ласка, друзі, якщо дивитесь це відео на нашому YouTube-каналі, ви знайдете посилання. За цим посиланням ви зможете допомогти.